Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На Марсовому полі у Львові лишилося всього 20 місць для нових могил, пише Тамара Горіха Зерня. Я пригадую, коли ми ховали Руфа у старому першому ряду першого сектора на цьому величезному полі. Я чомусь подумала, що до кінця війни воно заповниться повністю. Абсурдна думка і на той час, тому що той простір перед очима був просто неозорним. Як можна взагалі таке припустити, що він перетвориться на таке гігантське військове кладовище, і неможлива думка зараз, тому що там тепер лише 20 місць для нових могил і кінця і краю війні не видно. Цікаво, чи оте елітне котеджне містечко, але яке на вкрадені у військові гроші під час війни будують друзі Зеленського, воно більше чи менше за Марсове поле. Тепер телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, усіх корупціонерів потрібно вивозити на національні кладовища. Якщо місця покопають могили руками, зрозуміють, можливо, хоч трохи щось. Алібаби і його 40 розбійників вийдуть чудові копачі, пише телеграм-канал. У той же час політологи Владислава Оленченко і підкреслює наступне. Повідомляє, що Володимир Зеленський прибув до Туреччини, де у нього має відбутися зустріч з Ердоганом. І нічого не чутно, що в Туреччину прибув також голова РНБО України пан Умєров. Відсутність Умєрова на зустрічі Зеленського з Ердоганом – це чіткий маркер, який дасть зрозуміти, в якому сценарії підуть розвиватися події в Україні. З відомих причин Умєров просто не може бути присутнім на зустрічі президента України з президентом Туреччини. Якщо Умєров живий і планує повертатись в Україну, він має бути сьогодні в Туреччині. Будемо спостерігати за цим маркером уважно. А друга зустріч, напевно, більш значима у сьогоднішніх обставинах, мала відбутися в Туреччині у Єрмака з Віткофом, який терміново мчить у Туреччину без пояснень причин. Але, як пишуть провідні західні ЗМІ, Єрмак несподівано полетів у Лондон на розмову з послом України Валерієм Залужним, а звідти зібрався летіти в Рим. Це виходить, що президент України має сам зустрічатися з помічником президента США. Це буде скандальне порушення норм дипломатичного протоколу, яке не допускають без надвагомих причин. Відсутність або присутність на зустрічі Зеленського з Віткофом Єрмака – це другий чіткий маркер, який каже на подальший сценарій розвитку подій в Україні, особливо якщо згадати, що Віткоф є палким адептом концепції обміну територіями, яку вони з Путіним і Трампом намагаються зав'язати Зеленському з квітня цього року. Згідно цієї концепції, хто забув, Україна має відвести свої війська за межі Донецької області, а Путін віддасть неокуповані території Запорізької та Херсонської областей. Спостерігаємо уважно за цими двома маркерами. А от Костянтин Бильцан також пише: Єрмак, здається, запустив нову багатоходівку. Замість зустрічі зі спецпосланцем Білого дому Віткофом у Туреччині він різко звертає маршрут і летить до Лондона, нібито на зустріч із послом України у Британії Валерієм Залужним. Це підтверджують спостереження журналів The Economist, Politico, Financial Times та інших. Схоже на те саме пускання собак по хибному сліду. Хто це вигадує, невідомо, але комбінація виглядає відточеною. Умєров ще раніше До Туреччини організовувати можливі переговори щодо завершення війни. Після Міндічгейту з'явилися чутки, ніби він не дуже поспішає повертатися. Знову ж лише чутки. За планом завтра у Стамбулі мали говорити Єрмак і Віткофф. І раптом бам, Єрмак вирушає до Лондона, а на зустріч з представником Білого дому летить особисто Зеленський. Оформлюється як паралельну дипломатію, але виглядає, м'яко кажучи, дивно. А сам Єрмак після Лондона за повідомленнями у Рим і Ватикан на важливі розмови. І оці місії метушні тихенько зник у радари. Умєров куди, чому і навіщо, питання зависають в просторі. Гросмейстери ще не гризете лікті. Таку комбінацію на європейській площі не кожен здатен написати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.